Мамка, підйом. Понеділок, хват дрихнути. Адже це початок робочого тижня. Бодренько вскочила, потягнулась і побігла разом зі мною назустріч першому робочому дню. Бодреньку, щасливеньку. Але спочатку покорми мене, щоб я так само бодренько, щасливенько побіг на вулицю, а то щось бурчить в животі. Поки Муська спить, покорми мене, а потім її покормиш. Давай, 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 швиденько.
Ой, сонечок, який ж ти мене розумничок, піде тобі цей корм, дуву.
Та піде, я що найбільш люблю зраненько поїсти. Давай, смачненький. Ну все, наївся, пішли, мене вигуляєш, пішли. Давай, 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 спіши. А то тобі на роботу треба зібратися. О, як я налопався. Дякую, мамусік. Де ж та Муська, що то вона не йде?
Та Муська цілу ніч гарцювала, зараз досипає. Ну то що стоїш, що чекаєш?
Та Муську щось там шевелиться.
Ну йди вже ж.
Ой, та йду, йду, давай прапор швиденько піднімати. І прапор у понеділок бажаю піднято, а на вулиці прохолодненько. І дощик іде, а я всім бажаю тепло, спокійного першого робочого дня. Ваш Соник, цьомки-бомки, пока. Ну все, Вася Муся, цьомки-бомки, пока всім. Ну що, виспалась трохи?